сьомого листопада о вісімнадцятій нуль нуль на сцені міського палацу культури відбудеться яскрава театральна подія – вистава «Не ходіть, дівчата, заміж» або «Шалений дівич вечір». Ця постановка обіцяє захопити глядачів історією про п'ятьох шкільних подруг, які після п'ятнадцяти років зустрічаються знову, аби провести дівич вечір перед весіллям однієї з них. Це весела і зворушлива історія про дружбу, яка не тьмяніє з роками, випробування, що загартовують, і непрості рішення, які стають ще важливішими з часом. Ця постановка режисера Дмитра Рачковського є завершальною в його кар'єрі на українській сцені, що робить її особливо цінною для глядачів. Митець віртуозно відтворює на сцені всі ті емоції, які переживають героїні, та запрошує глядачів побачити себе у кожній з них. Яскраві сцени, діалоги, які викликають сміх і сльози, та неповторний стиль режисера обіцяють подарувати незабутній вечір. Купуйте квитки онлайн на сайтах Карабас та Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.